Привіт всім, хто завітав на мій канал. З вами Ніна. Цибульку сушила так. Нагріла до сімдесяти градусів, тоді прогріте повітря, знизила температурку до п'ятдесяти градусів. І так вона сушилась цілу ніч. А потім я глянула до цибульки, вона ще ті, що пір'їнки ближче до середини цибульки, вони були вологі. Тож я включила максимальну температурку, і вона ще досушилася годинки дві. І тільки тоді я її прямо от добре просушеною в блендері змолола на ось такий порошочок, який буду застосовувати як приправу. Підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу. До зустрічі!